Сьогодні ми розглянемо інверторний кондиціонер серії Manchester, новинку дві тисячі двадцять четвертого року від напрочуд популярної лінійки кондиціонерів N C Clima. Модельний ряд серії Manchester складається з п'яти потужностей від двох до семи кіловат продуктивності в режимі охолодження чи обігріву. Ці спліт-системи працюють на сучасному фреоні ер тридцять два, ефективність якого майже на тридцять відсотків вища, ніж в альтернативних холодоагентів, що широко розповсюджені в Європі. Клас енергоефективності даної моделі становить від А до А два плюс, а отже і менші витрати на електроенергію для досягнення бажаних температурних умов, що робить їх більш економічно вигідними в довгостроковій перспективі. Рівень шуму зовнішнього блоку становить від п'ятдесяти чотирьох до шістдесяти децибел, внутрішнього від дев'ятнадцяти до сорока шести децибел. Manchester пропонує чотири основні режими роботи: охолодження, обігрів, вентиляція та осушення. Діапазон робочих температур на охолодження становить від мінус п'ятнадцяти до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм, на обігрів – від мінус п'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм. Кондиціонер укомплектований Wi-Fi Ready, що дозволить контролювати та налаштовувати систему дистанційно з будь-якої геолокації. Для активації потрібно лише встановити спеціальний модуль у внутрішній блок, завантажити програму NetHome Plus на смартфон і налаштувати систему згідно з інструкцією. Функція іонізації Fresh забезпечує очищення повітря та нейтралізацію вірусів, бактерій, алергенів і спор грибка. Іонізація та багатоступенева система фільтрації гарантують чисте та свіже повітря вашого простору. Кондиціонер також має режим еко для підвищення енергоефективності, режим турбо для посиленої потужності, функцію самоочищення, яка запобігає утворенню шкідливих відкладень і неприємного запаху, та функцію дімер для відключення підсвічування дисплея внутрішнього блоку. Не забув виробник і про такі важливі функції, як автоматичний перезапуск та захист від перепаду напруги. На всі моделі серії Manchester надається п'ять років гарантії, що підтверджує надійність і довговічність цих кондиціонерів. Обираючи кондиціонер серії Manchester від N C Clima, ви інвестуєте у високоякісний, економічний та інноваційний продукт, який забезпечить вам комфортний мікроклімат у будь-яку пору року.